Привіт, ми група ДМ32 з Черкас. Навчаємося в КНУКіМі, черкаський філіал. Як тебе звати? Розкажи щось про себе, де навчаєшся, звідки сам? Ми зрозуміли, що ти з України.
Ну. Мене звати Роман Корбут, я навчаюся в Варшавському університеті на факультеті міжнародних відносин. Походжу з України, з Житомирської області. Ємільчинський район, з маленького села, дуже-дуже дуже маленьке, я б сказав, 60 жителів там живе, приємно згадувати. І коли приїжджаєш, дуже такий великий контраст. Приїжджаєш із такого маленького села у велику Варшаву мільйонну. Угу.
Як? Мене звати Антон. Як тобі там подобається навчатися?
Супер.
Супер.
Я вам скажу чесно, дуже цікаво. Немає. Вимагають те, що мені здається потрібно для спеціаліста міжнародних відносин. Немає нічого лишнього. Якось так все підібрано дуже класно. І що дуже цікаво, можеш вибирати додаткові заняття. Сам вибираєш, сам на них реєструєшся. Можна вибирати викладачів собі,
Да.
години.
Абсолютно інший підхід.
А з проживанням як? Гуртожиток надається чи квартиру знімаєш?
Можна жити в гуртожитку, але немає такого, якби, як у нас, що в нас ти приходиш і мусиш там, тебе відразу університет направляє. Ти повинен про це задбати сам, ти повинен звернутися, і тобі дадуть. Але дуже багато студентів живе в квартирах. Я, наприклад, живу в гуртожитку, дуже добрі умови, супер.
А питання, а наприклад, ну, яка цінова, ну, який ціновий діапазон у гуртожитку і, ну так, щоб знімати просто житло, бо в нас, я знаю, що, звичайно, набагато дешевше жити в гуртожитку студентові, чим знімати житло, але, звичайно, що, ну, дуже багато, так сказати, зручностей будеш позбавлений.
Угу. Так, я скажу так, тут так само є різниця, якщо ти живеш в гуртожитку, то це дешевше виходить, але не настільки. І як хлопцям набагато легше тут жити в гуртожитку через те, що там туалети все одно на коридорі. Умови, я скажу, супер, для хлопців нормально. Може, дівчатам трохи це не пасує, але взагалі, там, не знаю, євровікна відкриваються, кухні прибрані, чисті, душові кабінки прибрані, чисті, все гарно, все нормально. Ну, я не жалію, що я живу. Я вже третій рік живу в гуртожитку і нормально себе почуваю.
Слухай, а як ти взагалі, от що тебе сподвигло на те, щоб навчатися саме в Польщі? От чому ти так? Як взагалі це так вийшло?
Угу. Я просто подумав собі, в мене була така можливість переді мною студенти з мого регіону, з мого села вже поступали в Польщу. Говорили, що там нормально, що там високий рівень навчання, немає такої корупції, як у нас в навчальних закладах. Взагалі, в мене немає навіть поняття в голові про те, щоб думати, що і кому і за якийсь екзамен платити, бо, мабуть, якщо прийдуть до професора з якоюсь пропозицією такою, то виженуть взагалі з університету, ще й, мабуть, з Польщі. Чого доброго.
Зрозуміло, тобто у вас все там дуже строго.
Просто навіть не думаєш, навіть взагалі не задумуєшся, щоб щось давати. Просто є в тебе завдання, є, ти повинен вивчити, все, що треба, здаєш, оцінка, все, більше нічого від тебе не потребують.
Задавай.
Дівчата стісняються, не можуть задати питання.
Ага.
Може, ти нас щось спитаєш? А то ми тебе вже розпросили.
Ага, то це конференція в дві сторони.
Так.
А то розкажіть мені, як ви в Черкасах навчаєтесь? Взагалі на якому факультеті?
Ми на факультеті документознавства навчаємося. Ну як, у нас тут теж, ну, як сказати, хорошо. Хорошо, і да, і корупції у нас теж немає, ми ще поки до цього не дійшли. Ми своїми силами стараємося создавати теж. Ну, навіть не задумуємося. Зараз ми здаємо, наприклад, курсову роботу захищаємо зараз на парі. І з тобою розмовляємо.
Яка у вас проблема?
Ми щось трошки затупили.